Ла Ліга Жирона, Еспаньйол Жирона дуже сильна вдома, активно контролює м'яч і добре використовує швидкі атаки. Еспаньйол нестабільний, особливо на виїзді, де мало забиває. Прогноз П1, ТМ 3,5. Рахунок 2-0. Ередивізі Твенте, Сіттард Твенте у топ-3 чемпіонату, вдома грає дуже впевнено. Сіттард більш захисний, але на виїзді часто пропускає 2+. Прогноз П1, Чина ТБ 2,5. Рахунок 3-1. Бундесліга Баварія, Вердер. Баварія традиційно домінує проти Вердера, серія перемог. Вердер має проблеми в обороні і часто пропускає стопами. Прогноз П1 мінус 1,5, ТБ 3,5. Рахунок 4-1. Ліга Португалії Бенфіка. Жил Вісенте Бенфіка після ЛЧ прагне брати максимум у чемпіонаті. Жил Вісенте аутсайдер, на виїзді слабкий. Прогноз П1 мінус 1,5, ТБ 2,5. Рахунок 3-0. УПЛ Кудрівка, Епіцентр Кудрівка має кращу організацію гри, особливо вдома. Епіцентр бореться, але брак досвіду помітний. Прогноз П1, ТМ 2,5. Рахунок 1-0. Ліга 1 Страсбург. Марсель Страсбург вдома непогано обороняється, але нестабільний у результатах. Марсель має сильніший склад, проте останнім часом нестійкий у грі. Прогноз Х2 плюс ТМ 3,5. Рахунок 1-1.